Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимось дуже тащунський бій на Т сімдесят вісім. Можливо, навіть більшість з вас не знає, що це за танк. Звичайно, я включно зі мною, я включаюся до тієї більшості, яка не знає, що це за танк, мусив спеціально для вас гуглити, що це за танк. Те, це преміум танк П Т САУ шостого рівня, американський Т сімдесят вісім. От його дуже часто порівнюють з Хелкатом, не супер Хелкатом, а Хелкатом цього шостого рівня. Але, швидше за все, до того Хелката, який був раніше, не куском оцього мила, який зробився зараз, а отой, що був раніше. І, до речі, дивимось, на якій ми мапі граємо. Промзона нас кидає до восьмих рівнів. Спеціально я вам показав, бо тому що це шостий рівень, нас кинуло до восьмого. І може цей танк тягнути досить такі непрості бої, це м'яко кажучи ще. Так і що дивимося, скільки у нас тут по одній артилерії в команді та скільки по три легких танка. Одного танка забрали в нашій команді легкого і в команді противника теж. Ми зараз стоїмо на такій стандартній позиції, і я так дивлюся, що швидше за все ми зараз на голдових підкаліберних снарядах працюємо. Так, бронебійні сто шістдесят заб-, пробивають, двісті сорок забирають. Так, це голдові підкалібери. Вони пробивають двісті двадцять один міліметр броні, втрачають бронепробиття на відстані до двохсот двох. Може втрачатися, так і що ж, ну подивимося ще на осколково-фугасні снаряди. триста двадцять вони забирають за постріл та сорок п'ять міліметрів вони пробивають броні. три чотири рахунок, і ми стоїмо, як я вже ще раз повторюся, на стандартній позиції. Ну куди нам їхати? От, тим більше, от озвучує цей танк просто картон. От в нього треба, я не знаю, ним не треба воювати між танками в нашій чудовій грі, а треба просто у нього закручувати саморізи до, не знаю, гіпсокартону якогось. От просто від слова зовсім немає броні. І от хто знає, який танк, Хілкат чи Супер Хілкат, то це його просто аналог. Можливо, навіть хтось має цей танк, можливо, хтось більше мені напише. Адже я не так часто бачив цей танк, я не граю на таких низьких рівнях, ну, я більше там самі менші рівні, це восьмі, дев'яті, десяті рівні граю, от цього танка я фізично не міг бачити. Т сімдесят вісім, можливо, навіть є такі гравці, що от я знаю, знаю, що є такі гравці, що не хочуть просто принципіально е, грати на високих рівнях, бо тому що дуже ідеш в мінус. Так, я повністю з цим згоден. От Прожетто сорок шість ворожий, ви бачили, там у нього три позначки було на гарматі. І зараз ми приїжджаємо вже на так звану алею, бо тому що повністю, абсолютно нас обкружили. чотири сім рахунок, подивіться на мінімапу. От повністю аж до сьомої лінії противники зайняли.
До сьомої лінії. Це мається на увазі перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, так? Для ясності, ще раз повторюся, <laughs> щоб якось розуміли. Знову цей Прожето сорок шість. Оце, швидше за все, якийсь статюга на Прожето сорок шість дуже важко набити три позначки. І ми зараз його ставимо на місце. Дивіться, дві паки, ми просто даємо йому два постріли, два пробиття на халяву. По ньому це дуже чудово, не може це не радувати. Півтори тисячі у нас уже майже в кишені на шостому рівні. Так, це не восьмий рівень. Нас проти восьмого рівня кинуло. п'ять дев'ять рахунок, шість дев'ять. Ну, якось, якось наша команда замість того, щоб приймати команду противника біля своєї бази, вона просто атакує ворожу. Самі найкращі союзники, такі прямо як в мене попадаються, коли граю я. Не знаю, от е, сьогодні я граю, до речі, гравець з нікнеймом Hit ай к'ю. От е, не знаю, що Hit ай к'ю зараз не їде на допомогу Су сто тридцять П М. Швидше за все, він зараз просто розуміє, що противники зараз просто надавлять його, заберуть, він лишиться сам і просто йому нічого не залишиться, як відправитися в наступний бій на іншому танку. І зараз ми просто втікаємо. Зараз залишається тільки три наших союзника. Так, так. Розумієте, чим це пахне? Що це за Боярський сьогодні <laughs> проти восьмих рівнів. Ми вже програємо на, в два рази по хітпойнтам на команду. І хоче наш хіт ай к'ю, швидше за все, підловити зараз Прожето сорок шість. Ну, принаймні на, на це все виглядає. Т двадцять шість, от подивіться, наш важкий танк. Чому ти не поїхав, чоловіче, на напрямок важких танків? До речі, у цьому сетапі Т двадцять шість просто мав розривати команду противників. У нього дуже чудовий Д П М, дуже та дуже чудовий, дуже мало танків з цього сетапа противників його пробивали, особливо якщо б він став від башти, але замість цього він поїхав на зеленку, на так звану алею. Ну, от, і ми мусимо дивитися отакий бій. І ще, що варто підкреслити, дивлячись отак на мінімапу, коли ми вже зажаті <laughs> біля сторони ворожої, на їхній половині, нам дуже і дуже щастить, що зараз нема берунів бази, мається на увазі серед команди противників, бо тому що ми зараз просто вже б закінчували бій, якщо б ворожа е, техніка, зараз хоча б один танк зараз зупинився на захопленні нашої бази, і це все, все, все було б скінчено. Зараз залишається тільки сто двадцять два Т М та Б З п'ятдесят вісім серед наших союзників, і вони зараз так, Б З п'ятдесят вісім з від водички, зараз швидше за все перестрілюється з ворожим Ел Ка Ве шістдесят п'ять, варіант два, це шостого рівня П Т САУ, сто двадцять два Т М зараз приймає от біля оцих кущиків команду противників. Артилерія по ньому активно працює. Так і що Лорень та Прожетник їдуть сюди.
От Прожето сорок шість, оце, оцей статист, швидше за все, він навіть і не здогадувався, що ми до цієї пори тут стоїмо. Зараз ми дуже важливих два мінуси зробили. Прожето сорок шість, якщо б він, якщо б їх його команда, швидше за все, зараз так сильно не вигравала, він так би не ризикував. Ну, принаймні, статисти так роблять. І що, ми втікаємо, міняємо позицію. Було б дуже чудово зараз забрати Crusader ес пе, оце П Т САУ, точніше САУ, перепрошую, артилерія сьомого рівня, дуже та дуже вона лютує. Так і невідомо, чи її там видно, але все одно зводиться наш хіт ай к'ю і блайндшотом дає, посилає туди снарядик. Не знаю, от зараз по касті він намагається давати блайндшоти, цього разу вже по ел ка ве шістдесят п'ять варіант два, оце П Т САУ шостого рівня, яке я говорив декілька секунд назад. Так. Їдемо з іншої сторони. Павлак танк, от він останній раз найближче до нас світився з так званої зеленки. І так, Т сімдесят вісім, бачимо, у нього повноцінна башта, яка крутиться, я так розумію, на триста шістдесят градусів. Ну, досить непогано. Подивіться, що це за шот був! Що це був за шот? От, куди ми прострілили, щось, щось невідомо. Що це таке було? Обов'язково напишіть в коментарях. Так, і, як я і говорив, Павлак танк був сюди найближче, і чоловік задивився, не знаю, куди він задивився, як на вербі грушки ростуть, і пішов міряти глибину в цьому водойомі. Не знаю, що це таке, річка, не знаю, можливо, якесь озеро чи ставок, поїхав міряти глибину, так, і пише самозатоплення супротивника. Тобто вода виявилась заглибока. Дуже та дуже чудово, але ми залишалися одні проти шести танків. Так, так, до цієї пори, поки я зробив самогубство Павлак танк, то нашого союзника останнього вже були забрали. І ми зараз приймаємо так, Type шістдесят два, моментально просто реагує наш е, хіт ай к'ю, і подивіться, що зараз буде виробляти. От ви просто зараз подивіться, це просто на голову не натягне. Я ще такого не бачив, таких раків в світі танків. Подивіться, ми просто шотні. Зараз шотні для ВК тридцять нуль два Д. Подивіться, що він робить. От ми шотні, ще раз повторюся, вже вісімнадцять мільярдів разів. Так, ВК тридцять два нуль один Д, так, що він зараз робить? От я не знаю, от що це таке сидить за кермом цієї ВКшки. Я не знаю, можливо, він ногами грає чи що, не знаю, але це дуже та дуже, дуже, от, ну я ще раз повторюся, я ще такого не бачив. Пишіть в коментарях, що там сиділо. Мається на увазі, не знаю, можливо, якась дитина, ну, можливо, якийсь старший чоловік, всяке буває, ну, нічого не маю тут що говорити, можливо, так як я і сказав, можливо, він ногами грав замість рук, от на клавіатурі та мишці, щоб було набагато складніше грати, все може бути, і ми вже залишаємося проти трьох танків. А М Ікс шістдесят п'ять Т, Борщецький, тобто Р Х М Б В Т, ну, це скорочена назва, така, як у нас пише отут. В команді, туди висвітлюється, та Crusader ес пе, не знаю.
От оця артилерія, яку я казав, було б дуже чудово її забрати, і не вдалося нашому союзнику ВК. Це був Б З п'ятдесят вісім, якщо я не помиляюся, він отам стояв, його підсвічував. Дуже погано, що він його не забрав. Три з половиною у нас уже в кишені настріляного, це як мінімум, бо тому що дуже багато посилав блайндшотів наш Hit ай к'ю, дуже багато на початку бою, якщо хтось помітив. І, можливо, можливо, навіть він влучав і пробивав. Будемо дивитися обов'язково після бойовій статистиці. шість фрагів ще у нас на рахунку, сто одинадцять хітпойнтиків у нас ще залишається, тобто потенційно ми не танкуємо жодний снаряд від будь-якого противника. Навіть Crusader ес пе біля нас, якщо влучить свій осколково-фугасний снаряд, ми просто його не переживемо. Шукаємо, шукаємо. Тут трішечки я вже пришвидшу відео, бо тому що ми будемо шукати. Так, АМХ шістдесят п'ять Т. Так, що це таке? Він спить, так? Чи що він робить? Швидше за все він спить. Так, починаємо по ньому присилати свої снарядики з Енвіза. Так, і Crusader ес пе приїжджає сюди. Він злякався, що ми поїдемо його туди забирати, і приїхав до, біля свого союзника в надії, що він підсвітить нашого автора реплей. Так, хто це заїжджає? Це швидше за все артилерія заїжджає зараз на захоплення бази. От зараз дивлюся на мінімапі, він там останній раз світився. І так, от він, подивіться, хитрий, хитрий, хитрий Арто Кіборг попадається в команді противника, Crusader ес пе. Так, і що? Ну, ще один постріл, і чоловіка вже не буде. Швидше за все, якщо він зараз там не від'їхав з цієї позиції, так, він вже від'їхав. АМХ шістдесят п'ять Т зараз нас підсвічує, і ми відправляємося в наступний бій. Так що треба трішечки поакуратніше. Невідомо ще, де знаходиться борщ. Борщ, де знаходиться, невідомо. І що? Дивимося, шість снарядиків у нас тільки залишається. Не помічає, швидше за все, наш сьогоднішній хіт ай к'ю, що тільки шість снарядиків залишалося, от за, мається на увазі підкаліберних. Зараз тільки шість залишається, п'ять підкаліберів та один осколково-фугасний. І що? Боїться ближче під'їжджати, бо тому що зараз АМХ шістдесят п'ять Т, можливо, це якийсь бот, все можливо, і зараз він може ожити, і все буде скінчено. Так, чотири снарядики, ну, не знаю, потенційно нам треба два снарядика, щоб забрати АМХ шістдесят п'ять Т. Один снарядик сто відсотків треба, щоб забрати Крусайдера ес пе. Е, ну, хтось нас підсвітив, можливо, навіть борщ, М, хто знає, хто зна. Так, і один снарядик ми приготували рикошет, боже, от подивіться, ну як ми так не пробиваємо, ну як так? Як так, боже, зводимося у уязвиме місце, ну хоча б цього разу вже забираємо, так, сьомий фраг в свою копілку. І треба якось забрати Крусайдера ес пе, адже залишається тільки дві хвилини до кінця бою. І знову не влучаємо. Залишається тільки один снаряд, осколково-фугасний, нам не можна виїжджати. Крусайдер ес пе зараз просто нас забере. Треба відсвітитися, з-, заїхати, можливо, з якоїсь іншої сторони, або від кущиків його забрати.
Зараз союзник Т сімдесят, Б З п'ятдесят вісім, перепрошую, наш союзник пише красавчик, Т сімдесят вісім, звичайно, на шостому рівні проти восьмих, не дивлячись на те, що танки спали, але все одно він вижив до цієї пори. Так, і що? В гармату, ви подивіться. Боже, от, ну як так можна було стріляти осколково-фугасним снарядом в гармату Крусайдера С П, невідомо. І що, це був останній снарядик. Ми перед останнього союзника, ворога, перепрошую, забираємо тараном. Залишається борщ, це як мінімум. Залишається ще хвилину та шість секунд до кінця бою. Їдемо в сторону ворожої бази. Що нам ще залишається? Нічого, вісім фрагів у нас на рахунку, понад чотири тисячі шістсот у нас настріляного. І їдемо шукати цього чоловіка на Борщецькому. Так і що? Він теж спить. Їдемо до нього. От маю надію, що він не зайде, інакше нам буде непереливки. Приїжджаємо до нього, так. сімдесят вісім хітпонтиків у нас тільки було. До речі, у нас теж ми тараном забираємо, так, двадцять секунд. Ну от і забираємо тараном хоча б по якихось там по копійках, але все одно ми забираємо якісь, бо немає як його забрати. І самознищення. Противник не зайшов повторно в гру. Всім дуже вдячний за перегляд, як завжди, всім добра, гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.